Всім добрий день. Покажу свою полуничку. У нас сьогодні 25 травня, День Києва. Ми живемо під Києвом недалеко. Ось яка зелена ще. Десь ще квіта. Сорт не пам'ятаю який. Доволі у нас її небагато. Тут ще зелена. Ось заховалася. Солодка. Вчора трошки назбирали, поїли. Донька з задоволенням. Шпаки літають, у нас повітряна тривога. І так ніч була дуже тяжка, тривожна. Скільки горя наробила. Але нічого, ми це переживемо. Так, а ось яка червоненька вже. Хоча якась. А, до речі, її під'їдав хрущ. Личинка хруща, тобто з-під землі. Корінчики. Так я антихрущом проливала. То допомогло. Ось яка. Там вон заховалася. Це в мене кабачки посаджені. Із теплиці висадила, були накриті горщиком. Дощик моросить, ну, полузелена. Тут є, тут немає ще, щоб така червона була. Ось червоненька. Ось така гарненька. На городі зелено, картопля стоїть, цибулька росте, салатик, щавель. Ой, одне бажання, аби все закінчилося, те, що робиться у нас. Можна далі спокійно жити, працювати, вирощувати щось, любуватися красою. Ось котик біжить. Аська ти мій. <laughs> Алекс звати. У нас три котика. Старий, середній і маленький. Маленький поки що в будиночку живе. О, так. Любить по городу побігати. Вон капуста. Всім гарного вечора, бережіть себе. До побачення.